Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії Tac Force. Модель чотириста двадцять вісім. От. Ось такий ніж в стилі класичних італійських автоматичних ножів. Це напівавтомат, накладочки з G десять, кліпса, навіть є шпиньок для відкривання. Не знаю навіщо, бо значно зручніше відкривати ось так. От. Але, мабуть, якщо розібрати, вийняти пружину асісту, то зручніше буде відкривати шпиньком. От. чотириста сорок А сталь на руків'ї, чорне покриття. Он навіть напис Milano, тобто Мілан. От. Ось такий. На цьому все. Дякую, до побачення.